Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг підкреслив, що Україна обов'язково стане членом НАТО, і з цим погоджуються усі союзники. Разом із цим генеральний секретар НАТО підкреслив, що повне членство України у Альянсі залишається неможливим у розпал війни, навіть якщо процес зближення України та НАТО триватиме. Генеральний секретар НАТО підкреслив, що країни-члени Альянсу продовжують думати про нові рішення, які наблизять Україну до Альянсу. Зараз ще зарано казати, якими будуть рішення майбутнього Вашингтонського саміту НАТО. Однак треба усвідомлювати, що Альянс має шукати шляхів, які наблизять Україну до Альянсу, підкреслив керівник НАТО, який невдовзі залишатиме свою посаду, ймовірно, вже на наступному саміті Північно-Українського альянсу. Єнс Столтенберг перерахував ті важливі, на його думку, напрямки, які вже наближають Україну до НАТО. Це скорочення шляху України до Альянсу шляхом ліквідації двоетапного процесу прийняття до членів НАТО, створення Ради Україна-НАТО, де Україна та всі союзники зустрічаються за одним столом перемовин з однаковими правами і зобов'язаннями. І всеосяжна суттєва програма забезпечення повної взаємодії між українськими збройними силами та силами НАТО. Таким чином, з цих слів очільника НАТО можна зрозуміти, що ніяких кардинальних зрушень на Вашингтонському саміті не відбудеться. І що магістральна ідея, яка полягає в тому, що НАТО має допомагати Україні, однак членство України в Альянсі не відбудеться в будь-якій формі до того моменту, поки не закінчиться російсько-українська війна, залишається таким, що визначає всі подальші дії Північно-Атлантичного альянсу щодо інтеграції України.
Таким чином, Єнс Столтенберг за великим рахунком відповів своєму попередникові на посаді генерального секретаря НАТО Андерсу Фогу Расмуссену. Расмуссен пропонував прийняти Україну до НАТО якнайшвидше, однак розповсюдити п'яту статтю Вашингтонського договору щодо безпеки, гарантій безпеки країн-членів НАТО тільки на ту територію, яка контролюється легітимною українською владою і де не відбувається активних бойових дій. Ця пропозиція колишнього генерального секретаря НАТО вже викликала жваву дискусію. Однак є очевидним, що більшість країн-членів НАТО далекі від того, щоб розглядати її як реалістичну. Таким чином, потрібно усвідомити, що до закінчення російсько-української війни, причому, як можна зрозуміти, не фактичного закінчення, а такого закінчення, яке буде пов'язано із ухваленням певних домовленостей, Україна буде продовжувати наближатися до НАТО, однак не стане повноправним членом Альянсу і на її територію не будуть розповсюджуватися реальні гарантії безпеки з боку країн-членів НАТО. А як може тоді закінчитися російсько-українська війна? Теж важливе питання, яке турбує багатьох на тлі прогнозів, що реального політичного закінчення цієї війни зараз передбачити неможливо на тлі очевидного небажання президента Російської Федерації Володимира Путіна йти до припинення активних бойових дій. Як підкреслив Єнс Столтенберг, саме Україна має вирішити, якими є прийнятні способи припинення цієї війни. А відповідальність НАТО полягає в тому, щоб підтримати Україну і дати їй можливість звільнити якомога більше своєї землі і виявитися у найкращій позиції, коли або якбо можуть розпочатися перемовини. Оця обумовка «якбо» якраз і віддзеркалює все більше розуміння західними політиками того факту, що російський лідер про жодні перемовини з Україною та й з усім цивілізованим світом навіть не міркує. Як підкреслив далі Єнс Столтенберг, війни за своєю природою є непередбаченими. Ми поки що не бачимо жодних ознак того, що президент Володимир Путін планує мир. Ми бачимо, що насправді він планує ще більшу війну, підкреслив генеральний секретар НАТО. Отже, ми знаємо про те, що чим більше військової підтримки ми будемо надавати Україну, тим сильнішою буде позиція України на полі бою і тим сильнішою буде позиція України на потенційному перемовному процесі.
Якщо підсумкувати ці слова генерального секретаря НАТО, ми можемо побачити досить просту річ. На Заході не дуже вірять у можливість перемовин між Росією і Україною і усвідомлюють, що президент Російської Федерації Володимир Путін тяжіє до продовження активного етапу бойових дій проти ненависної йому держави. Якихось ознак того, що російський президент готовий до процесу перемовин, на Заході не вбачають. І це перший крок до реалізму, адже, як ми пам'ятаємо, раніше багато хто вважав, що якщо Володимир Путін переконається, що йому не вдається підкорити Україну, він відмовиться від війни. Зараз стає очевидним, що війна навіть заради війни є не просто розвагою, але й вагомою політичною метою російського керманича. Разом із цим у НАТО готові продовжувати допомагати Україні зброєю, і генеральний секретар НАТО закликає союзників активізувати цю допомогу, щоб Україна могла рішуче опиратися подальшим агресивним діям і намірам Російської Федерації. І саме такий рішучий намір може, хай і у віддаленій перспективі, створити можливості для припинення російсько-української війни навіть шляхом перемовин, про які зараз ніхто і не мріє. Однак разом із цим Україна буде залишатися поза НАТО до того моменту, як закінчиться російсько-українська війна і будуть ухвалені остаточні політичні домовленості, які пов'язуються із закінченням такого конфлікту. Україна буде партнером, а не членом НАТО, країною, якій будуть допомагати, але не країною, яку будуть захищати шляхом механізму гарантій. І це реальність, яка має бути усвідомлена як українським суспільством, так і політичним і воєнним керівництвом нашої країни, принаймні на найближчі роки конфронтації з Російською Федерацією. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!